Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і сьогодні відеоогляд будинку буде у селі Глибочок. Це Чортківський район Тернопільської області. Це зупинка, куди я приїхала автобусом, магазин. Це я вже знімала, коли їхала назад. Продуктовий магазин, тут я купляла каву, <laughs> поки чекала автобус. До речі, якщо хтось хоче пригостити мене кавою з моїх глядачів, то я не проти, поки я чекаю ці автобуси. Школа, церква, і ось там за школою знаходиться будинок. Будинок знаходиться в центрі села. Дуже зручне розташування до автобусної зупинки, до школи, до магазинів, до церкви. Ну, всюди близенько. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до неї. Коли будинок продається, контакти продавця я видаляю. Найближче місто – це місто Борщів. До села десять кілометрів. Автобусом я їхала приблизно хвилин п'ятнадцять. Ось будинок, вулиця, на якій знаходиться будинок. І ось там прямо червоний дах – це ще один магазин продуктовий. Все близько. Отут по вулиці йде інтернет. Якщо вам потрібно, можете собі підключити інтернет. Заходимо на подвір'я.
Горіхи. Горіхів можна.
Криниця, квітник. Це перший будинок, це глиняна хата, а ще є цегляний будинок. Також квітник, слива,
Так.
за огорожею виноград. Тут гарне господарство, і мені здається, що весною, літом тут просто чудово. Ось так виноград влітку розростається. Бачите, які тут квіти. Це весною. Тут посаджені і троянди, і тюльпани. І проходимо на подвір'я. На подвір'ї болота немає, тому що всюди зацементовано, і це є дуже добре. Ось другий будинок, там прямо, літня кухня, господарські будівлі. Ну, я вам все покажу. Почнемо спочатку з глиняної хати, а потім подивимось цегляний будинок і все інше. Земельна ділянка шістнадцять соток.
І прохання для до глядачів мого каналу, будь ласка, підтримайте моє відео коментарями і вподобайками, тому що це велика підтримка україномовного ютубу. Починаємо з глиняної хати, а потім будемо дивитись цегляний будинок. Хочу ще сказати, що тут ніхто не проживає. Колись тут проживали дідусь з бабусею, зараз тут ніхто не проживає. Але це господарство, ну, мені сподобалось, скажу вам зразу, і сюди, бо, тому що сюди можна зразу заїхати і жити. Всі меблі, що ви тут побачите, це все залишається. Ось цей холодильник також залишається, він робочий. Газ підведений і до однієї хати, і до іншої. Проходимо в першу кімнату. Тут стоїть газовий конвектор. Бачите, конвектор. До речі, це, ці будинки, вони підійдуть як для однієї сім'ї, так, наприклад, якщо ви проживаєте з батьками, хтось може жити в одному будинку, хтось в іншому. І тут ще недалеко є печери, куди їдуть туристи. Як варіант, можете один будинок здавати і возити людей на екскурсії в печери. Це глиняна хата, кажуть, що взимку вона дуже тепла, а влітку прохолодна. Проходимо в другу кімнату. Телевізор. Телевізор також залишається. Ну, тут, тут, знаєте, всюди чистота і порядок. Видно, що тут були дуже гарні господарі. Цьому будинку я бажаю знайти нових господарів, які будуть за ним доглядати. Грубка. Можете палити дровами. І також є конвектор, можете палити газом. Як вам подобається. До речі, тут є дрова, далі покажу вам, їх залишають на перший час, дрова у вас будуть. Хата в гарному стані. Літня кухня, там є пічка і будинок.
Ще один великий плюс.
Це веранда, на підлозі плитка, веранда обшита вагонкою.
Ще з приводу села забула додати, що тут є декілька магазинів, також тут є бар, пошта і медпункт. Це ми зайшли в сіни. Справа кімната, прямо кухня, також тут обшито вагонкою. І ще тут глибокий підвал. Ось тут глибокий підвал. І тут в сінях є вихід на горище. Там, до речі, можна при бажанні можна добудувати собі кімнату. Я вам так знизу трішки покажу, як воно виглядає. Там є вікна. Цей будинок цегляний. Дах – металеві листи. Проходимо в кухню. В кухні дерев'яна підлога. Також сюди підведений газ. Бачите, ну, все гарно виглядає, можна, ну, можна заходити, заїжджати і жити. Тим більше меблі залишаються, два холодильники залишаються, пральна машина залишається. Ось бачите, газ підведений. Ось там за сервантом просто ставите газову плиту і все. Проходимо в кімнату. В кімнаті ось така грубка, і сюди до грубки підведений газ. Кімната гарненька, чистенька, так само, як і кухня. Ціна будинків сім тисяч п'ятсот доларів. І ось пральна машина, вона напівавтомат, вона також залишається. Подвір'я.
Це літня кухня. Ось бачите, це така пічка, тут є п'єц, можна готувати там тушонки, також стоїть газова плита і сюди також підведений газ. А ще там в кутку стоїть ванна. Загорожа. Це вхід в хлів, там тримали свиней, а тут в загорожі колись тримали гусей. Це ми зайшли в хлів, тут колись були свинки, але навіть тут, бачите, порядок. Побілено. Якщо ви хочете тримати господарство, то тут все для цього є. І для свиней, і для курей. Зараз я вам теж покажу.
Виноградник, до речі, непоганий. Тут надушували сто літрів вина кожен рік.
Це справа господарські будівлі, ми їх ще подивимось. А ось хочу ще показати, що тут є гараж. Якщо у вас є автомобіль, то є гараж. Ще один підвал є в цьому господарському приміщенні.
Смородина, малина, яблука, вишня, все є.
Це другий підвал. Підвал. Багато господарських приміщень. І, бачите, світло, всюди підведене світло. Ну, колись дідусь був господар, це видно. Якщо тут ви приїдете, подивитесь, я думаю, і по відео це також все видно. Це приміщення для дров. Дрова залишаються, і ще мені сказали, там ще є трішки вугілля. Чи всі глядачі мого каналу знають, що це? Це вуджарня, де роблять домашню ковбаску і коптять м'яско. Прямо стодола для інвентаря. Ось тут грядки.
Так це виглядає навесні. Тут посаджена смородина, малина, ожина, навіть цибуля семилітка.
Яблуні, вишні, малина,
Яблуні посаджені, вишні.
і город от аж до кінця.
І отам прямо за сітою там город. Город зораний. Впевнена, що влітку тут тишина і красота. Ще одне господарське приміщення. Можливо, це була майстерня колись в дідуся, не знаю. Тут підлога зацементована, вага раритетна. Це вхід в курник, щоб кури заходили. І тут вихід на горище, там колись тримали сіно. Ще одне приміщення і курник. Все є, заїжджай і живи. Дякую за перегляд.